Всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку Душі мертвих і, звісно, я, Христина Боговід, The Goddess. Трішки містики, жіночої сили та ворожіння. У вечір всіх святих на свій канал. Аби підсилити жіночу силу, я запросила подругу Ольгу. Бізнесвумен, творча особистість, неймовірна, прекрасна жінка. Дякую тобі за те, що ти тут. Все ж таки, попри свою неймовірну зайнятість, ми маємо змогу познайомитися з такою особистістю, як ти. Олечка, розкажи, познайом аудиторію трішки з собою.
Всім привіт! Мене звати Оля. Я є мамою просто неймовірних дітворок. Це в мене є доця Кіра, Міланія і Миколка. Дякую тобі, що ти мене запросила. Мені дуже приємно. По-перше, почути про себе навіть таке, що я там бізнес-вумен, жінка, так, дійсно.
А ти не знала цього?
Ну, деколи ми себе зі сторони просто не бачимо.
Я зрозуміла.
Коли ми в потоці <laughs> нашого побутового життя, ми деколи за собою не помічаємо, на що ми здатні.
Розкажи взагалі про те, як ти себе зараз відчуваєш, адже дуже нелегкі етапи зараз відбуваються, особливо з жінками, дуже великі трансформації. Ну, мені здається, що зараз зіткалися майже всі жінки людства з такими от трансформаційними моментами. Скажи, як ти справляєшся, де ти береш це натхнення, де ти черпаєш натхнення творити? І розкажи трішки те, що ти робиш.
Ой, де я черпаю натхнення? Напевно, в дітях, в клієнтах, в хороших людях, і також в собі. Чим займаюся? Я маю свою студію краси, це студія краси Ольги Субботіної.
Хто буде в Рівному, заходьте. Давай ще трішечки мотивації, тому що пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися?
Так, це було 3 роки тому назад.
Олечка звернулася до мене як до таролога, адже якраз 3 роки назад у нас і починалися оці всі моменти трансформації, кармічних подій. Я особисто проходила з тобою цей неймовірно складний етап твого росту. Багато є зараз дезмотивованих жінок, які не вірять в свою силу, які не бачать потенціалу свого. Що ти можеш їм порадити від себе, як людина, яка пройшла важкий період свого життя, як жінка, взагалі працювати над собою, де взяти цю мотивацію?
В першу чергу стати перед дзеркалом, подивитися собі в очі, подивитися і побачити ту красу, яка стоїть, і повірити в себе, Це важко. Я спочатку в це не вірила.
Так.
Ну, що там мені там Але коли я почала відкривати собі сили і прибирати страх того, що це не зі мною, я так не зможу, тоді це все працює.
І ще одне. Обов'язково для того, щоб полюбити себе, а це в першу чергу нам потрібно, відкрити своє серце.
Це 100%. Для себе, для своїх почуттів, викинути всі ці блоки, які заважають.
В першу чергу, так.
От саме перший блок, то це був для мене страх. А що буде далі?
От рухатися вперед саме, да?
Так. Я вірила в добро, я вірила, що є все-таки вищі сили, які на твоїй стороні, і все-таки добро завжди дійсно перемагає зло. Якщо ви повірите в себе і в те, ну, саме в першу чергу це треба цінувати себе, свій час. Да, тиждень тому назад я просто позвонила навіть до Христі і кажу: Христя, я просто зрозуміла, наскільки я себе люблю і наскільки я себе поважаю. І в мене настільки до себе виросла цінність, що я зараз просто аж від себе кайфанула і пішла навіть на танці, і я танцювала для себе. І в мене набагато більше вийшло, я відкрилася, я в зеркалі полюбила ще більше себе, я побачила ту жінку, ту ніжну жінку, красу тіла. У нас у всіх є комплекси.
<laughs> Звісно.
Ось. У всіх у нас є якісь мінуси, які нам не подобаються. Але коли ти полюбиш ці мінуси, вони починають ставатися на ну, вони просто плюс.
Плюс, переходять в плюс, так.
Так.
Дякую, це дійсно дуже класна мотивація. Мені здається, що обов'язково ті, хто мають почути, почують цю інформацію для себе і візьмуть щось дуже важливе. Тобто з цього моменту ви маєте вибрати для себе старт, початок зміни свого життя. Куди ви йдете, що вас там чекає, вам це не повинно бути в пріоритеті. В пріоритеті ви і пізнати себе. І тоді починаються справжні дива. Повірте. Люсічка, от я вже так заговорила за дива.
Оу. Ага.
Розкажи мені, от ми зібралися з тобою в таке гарне свято, ти ж знаєш, да, Halloween.
Угу.
Взагалі кажуть, багато є думок, що Halloween – це там нечисть і все інше, ніхто з повагою не ставиться до даної традиції, даного свята. І насправді це свято всіх мертвих, святих мертвих. Тобто це такий момент, коли грані між нашим світом і потойбічним відкриваються. А це означає, що ми маємо змогу бути ближчим з тонким планом і Десь духовно вирости через свої запити, питання і отримати певні відповіді. Відчувала ти це колись?
Багато разів.
О, поділися, будь ласка, чи взагалі ти віриш в магію? Що для тебе таке магія? І чи були в тебе в житті якісь моменти, де ти чітко на фізичному плані відчувала, що десь потойбічна сила або твої рідні, рід, наприклад, з тобою зв'язувався? От скажи, поділися, будь ласка, це дуже цікаво.
Мені раніше дуже, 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 дуже часто снилася бабуся, з якою в мене був дуже тісний зв'язок. Вона була мені, ну, як мама. Я з нею жила з 7 класу, і вона мене завжди оберігала. І завжди вона мені снилася перед тим, як щось має трапитися. Зараз час від часу я дивлюся на сни і думаю, коли мені сниться, мені почав сниться тато, мені сниться бабуся, я розумію, що це йде для мене якесь попередження. Чи вірю я в інші, якби потойбічні? І так, я вірю, тому що ми тут на землі є різні, і це я також вірю. Як є зло, як є і погане, як є егрегори, які нам також багато чого і нам диктують, як диктатори. Да?
Так.
<laughs> І саме наш вибір, ну, от мій вибір, іти по хорошій дорозі чи йти по поганій дорозі, так? Завжди нас щось якби перевіряє. Як не повірити, я коли в мене Міла днем впісювалася. Ми лікарів багато всіх іменно проходили. Ну, я кажу так, як є, відверто. От, ми проходили багато лікарів, все. Каже, з'їздять, хай є така жіночка, яка виливає воском, хай вона там це все зробить, бо дитині ніякі лікарі не допомагали, дитя йде в перший клас, а мені, я розумію, що в неї буде якийсь сором перед тим, ну, перед класом, перед однокласниками.
Угу. Дискомфорт такий, так.
Ну, будуть потім якісь комплекси у дитини. Я вже бачу, що лікарі не одні не допомагають, бо УЗІ ми проходили, ми, ну, багато чого.
Угу.
Вже навіть на ліки в неї пішов підняття ацетону, вона не сприймала ті ліки, які їй приписували заспокійливі, щоб дитину пригнічували нервову якби систему. От. І що ми зробили? Я беру таксі і ми їдемо. І коли в мене дитя перестало без всяких ліків це робити, а вилили, без медицини вилили, і коли вилили на воск і показали там чорти, мені вона показує, дивіться, як чортики.
Без медицини. Угу.
Ну, я дивлюся, ну дійсно такі, знаєте, як чортики з рожками, там всяке таке.
Сутності.
Так, вот. І вона каже, вона дивиться у вас якісь там мультики, а вона почала грати в гру одну комп'ютерну.
Угу. Угу.
І я в неї додому приїжджаю, я їй дарувала такий блокнот, і я знаходжу в столі блокнот, там, де чорним маркером, як в фільмах жаху, дитина просто малювала оці от всякі, ну, малюнки. І як в це не вірити після таких?
Ну, я згідна з тобою, що тут просто апріорі не можна не повірити.
Ну, і коли це сталося?
Діти, вони насправді, коли вони ще маленькі, в них відкритий оцей зв'язок, оцей канал, і вони дійсно з тонким світом, вони більше мають такого, хочеться сказати, дотику. І те, що вона бачила, те вона і, звісно, і показувала. Відповідно, що ця сутність мала вплив негативний на неї. І десь на підсвідомому рівні вона просто от лякалася, але, можливо, не так емоційно і не так не розуміла до кінця, що з нею трапляється, а фізична реакція тіла і організму показувала саме от такий от збій.
Ну, можливо, і так, знаєте, до цього дня, то все в нас добре.
Ну, дякувати Богу, нехай так і буде.
Угу. Ну і як таке не вірити, коли от в мене були ситуації, як я познайомилася з Христиною, тому що я проходила, оце якраз оці 3 роки, як що я так запам'ятала, я розвелася з чоловіком, і в мене була дуже така страх взагалі до життя, до буденності. У мене страх був, як я прокормлю дітей, як я стану на ноги. І я починала свій шлях з нуля. Ну, дійсно, воно так і було. І в мене були там, я працювала спочатку, знімала, орендувала просто крісло. Да? Деякі на роботі. Я дзвоню Христя, в мене там таке-то, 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 таке-то. Які є. І коли Христя викидала карти, воно так ставалося. Я сама в цьому переконувалася, і я почала вірити в багато що, також вірю в астрологію, є також на нас дуже багато впливають, ну, все. І, ну, в Бога, звісно, я також вірю, тому що це є Творець, ну, от, наш, і Бог в першу чергу в нас всередині.
Золоті слова. Насправді, та, дуже багато є егрегорів, до яких ми підключаємося не тому, що ми цього хочемо, а тому, що нам нав'язує суспільство насправді. І саме ці егрегори не дозволяють нам розвивати своє бачення і відчувати, мати здатність відчувати щось більше, ніж просто жити тут і зараз.
Так.
Всі ми добре знаємо, що жінка, коли розкриває своє серце, відкриває свою душу і проживає саме своє життя, а не те, що пропонує матриця, вона відкриває, звісно, і оцей потоковий канал свій. Так? Я вважаю, що кожна жінка має дар. Чоловік також може мати дар, але жінка, вона від природи просто отака відьма. І це з честю навіть я можу сказати, що відьма відаюча, та, що має неймовірно круту інтуїцію. Але цю інтуїцію потрібно розвивати, і кожна жінка має свій дар. Це щось таке особливе, цінне, і дуже важливо це відкрити. Це є номер один, як пізнати своє призначення. Оля, як ти думаєш, ти вже розкрила свій дар?
По-перше, для мене дар те, що я вже жінка.
Так, однозначно, однозначно. Тут просто
Також в мене є дар, те, що я мама.
плюсую. Так.
Тобто я виконую ту місію, яку мені було зазначено. Ніколи в житті не могла подумати, що в мене буде троє дітей. Можливо, це і не останнє.
Дай Боже.
<laughs> Поки що досить. <laughs> Вибачаюсь. Я в собі відкрила дар того, що в мене дійсно почала відкриватися ще більша інтуїція, більше я почала відчувати людей, тому що також я працюю з людьми, і я відчуваю в першу чергу їх настрій, коли вони приходять, навіть коли мені нічого не говорять. По-друге, я вже казала про сни, які мені сняться, і вони сняться мені дуже часто. І я ще не навчилася їх трактувати, але я впевнена, що це для мене буде згодом. Не все зразу буває, як нам це хочеться. Просто треба це зрозуміти, що все всьому свій час.
Ми не дарма з тобою зараз про це говоримо, тому що я щойно зазначила, що ми зараз тут не лише вдвох і не лише команда. А зараз на цей період часу ти маєш відчути, хто тут ще є. Як ти думаєш?
Не знаю, але в мене повністю по всьому тілу ідуть мурашки.
Ха. Бабусечка прийшла твоя, і вона хоче тобі передати, що ти йдеш в правильному напрямку, і вона тобою пишається.
Дякую.
Вона з тобою, вона твій ангел-охоронець. І все те, що ти відчуваєш, так воно і є, це реальність. Вона просто зараз стоїть ззаду тебе, і ось тут її рука. Вона в сірому якомусь такому одіянні цікавому, в світлі. Вона і є провідник твого роду. І вона тебе проводить.
Це добре. Так що
Мені плакати теж хочеться.
плачте, ну це нормально. У мене тут просто півгрупи операторка плаче, Оля поплаче. Я вважаю, що це неймовірно крута зараз у нас відбувається розмова і, як зараз по-модному казати, ченнелінг, коли приходять духи і з ними можна говорити. Саме це вона передала, і якщо ти можеш відчувати, вже її немає. Це те, що ти повинна була почути.
А, кстати, до речі, воно відчулося мені, якби, ти знаєш, така легкість чик і ушла.
Бачиш? Ну, тобто, чим більше ти працюєш над собою, саме серце відкриваєш своє, ти скоро зможеш її бачити, ти скоро зможеш з нею повноцінно взаємодіяти. Зараз поки що вона приходить до тебе тільки в снах, так як ти це можеш бачити. Ти ще трошечки спиш. Но коли ти максимально відкриєшся, а це вже буде зовсім скоро, я так розумію, раз уже такі гарні слова прийшла і сказала тобі твоя провідник, в першу чергу, роду. Це доволі таки, знову ж таки, праця над собою.
Але мені, знаєш, що так сижу, кажу, ну так сижу, і ти мені говориш, а от ти скоро, і в мене страх. Можливо, через страх того, що я боюся, ну, знаєш, ну, там, побачити там когось, да, ну, це нормально. Ну, воно...
Я теж це переживала буквально на днях, але зрозуміла, що я більше цього не боюсь. Це не страшно. Не страшно навіть сутностей бачити. Не страшно з ними навіть спілкуватися.
Мені, до речі, моя ця бабуся казала, не бійся мертвих, бійся живих.
Живих. Ну от. Мертві не будуть тобі заподіяти ніяку шкоду апріорі, тому що не хочуть вони цього. Навіть якщо це усопші, які, власне, самотужки пішли з життя, самогубці, вони теж не несуть ніякої, ну, якби, негативної енергетики для тебе особисто.
Угу. Угу.
Якщо ти не в низьких вібраціях. Якщо ти в низьких вібраціях, вібруєш на низькій частоті, в тебе немає божественного світла, ти не йдеш до Творця, ти розказуєш про те, що тобі погано живеться, що життя несправедливе, всі навколо люди – це просто жах, немає нормальних людей, все воно фігня собача. Це низька вібрація. І саме тоді ти притягуєш сутностей, які тобою просто...
Як висосуть з тебе цю ініціативу?
Так, енергію, твою життєву силу, і ти просто починаєш хворіти. Ось так. Отже, ти гадаєш, що твій дар...
Мій дар відкривається, відкривається інтуїція і відкривається те, що мені приходять підказки в сні.
Супер, молодець. Це просто ідеально, да. Да, в тебе відкривається саме через сни. Знову ж таки, повертаючись до вечора всіх святих, ми сьогодні зібралися, так, у нас тут всі атрибути є, магія навколо нас. Хочу викликати духів нашого роду, Покровителі нашої землі, неньки України, для того, щоб ми змогли подивитися і запитати їх саме про нашу долю, що необхідно знати нашим українцям в такий важкий час і як себе вести. Тому що багато хто просто апріорі не справляються емоційно, фізично з ситуацією, яка склалася у нас в нашій державі.
Мені теж цікаво.
Ти мені допоможеш, так? Тому що це не лише карти Таро, це також буде і певні моменти.
Для того, щоб забезпечити спокій та безпеку Олі та моїй команді, потрібно поставити захист. Аби в той час, коли ми напряму спілкуємося з духами, всяка нечисть не мала доступу до нас. Пам'ятайте, ви маєте зв'язок з потойбічним світом. Сутності є світлі, високовібраційні і, звісно, темні, низьковібраційні. Тому обов'язково захистіть себе любими способами від небажаного вторгнення. Без захисту ви зіткнетеся з негативними наслідками.
Давайте ми подивимося в першу чергу, хто до нас зараз прийде, для того, щоб розказати щось про нашу країну для народу, саме для народу українського на теперішній час. Рід вийшов, добре. Чоловік виходить, добре. Чоловічий рід, кажуть, що вони борються і стараються нас захищати, максимально вкладають і займаються саме справами зцілення. Тут іде зцілення на духовному плані нашу країну. Дивіться, тут в першу чергу знову ж таки відкривати своє серце, тому що зцілення відбувається на ангельському рівні. Ангельський рівень – це рівень серця. Анахата – четверта чакра. Одразу ж, як підсказка йде для всіх, для всього людства. Нам відкривається новий світ, але перед тим, щоб новий світ мав можливість прийти до нас, ми могли перейти на новий рівень, так? Нам потрібно, щоб війна, щоб смерть забрала певні жертви, повинні бути жертви. Кажуть, що повинні бути жертви, особливо чоловічий рід, тут відмирають, тому що має прийти зовсім, зовсім новий чоловічий рід, кажуть, як це? Смерть повинна забрати
Тому що чомусь переродження жінок, відьомська сила відкривається через саме вогонь, через внутрішнє бажання робити щось, досягати. Тобто жінки зараз мають привілегію в нас в Україні, тому що кожна із жінок, хто буде прокачувати себе на максимальному рівні сердечному, відкривати свої здібності, таким чином зцілює повністю нашу планету, нашу землю. Не лише землю, навіть планету кажуть. Навіть планету кажуть. Так. Чоловіки обманюють самих себе. Чомусь кажуть, що ця раса чоловіча на теперішній час недостойні, не хочуть боротися зі своїми страхами та егрегорами залежностей. Жесть, насправді. Жінка зараз номер один. Тому що жіночий рід зараз максимально стоїть, рід саме нашої землі, нашої України, не кожного із нас, а ми говоримо про егрегор нашої планети, нашого всесвіту. І тут жінка перероджується, те, що я і бачила пропрацювання, в принципі. На землі дуже багато людей, які сплять, людей на низьких вібраціях, людей, які апріорі не ростуть і не бачать істини. Для того, щоб проснутися, потрібно йти всередину себе. Ну, справедливість повинна бути. Зараз кармічна ситуація відбувається на теперішній час, тут і зараз відбувається ось така. Ти отримуєш те, на що заслужив. Відповідно, які в тебе емоції, які в тебе думки, як ти працюєш над собою, що ти взагалі носиш в своєму серці, в своєму підсвідомості, в своїй свідомості. І якщо на теперішній день в тебе є претензії до того, як ти живеш до себе, ти на низьких вібраціях. Якщо в тебе зараз на теперішній час є повноцінне розуміння, що все йде по плану, я довіряю, я чітко знаю, чого хочу, я йду за покликом свого серця, своєї душі, тоді тобі і відкликається це, і тобі не страшна ніяка ні війна, ні, в принципі, ніякі втрати ти не зазнаєш. Люди, які зазнають зараз втрат, це люди бездуховні, це люди, які не бачать взагалі шанса на те, щоби наповнитись. Вони не бачать взагалі, не хочуть бачити навіть.
Так, тут ми живемо минулим. Що означає жити минулим? Ми дивимося на свої невдачі, на те, що в нас багато було болі, в нас багато було розчарувань, і ми це несемо в своє, закладаємо це в своє майбутнє. А ніхто не хоче міняти вектор. Від того в нас стоїть, виходить, момент простоя у війні. У нас немає, ми не можемо ніяк вийти на новий рівень. У нас закритий новий рівень, тому що люди не просинаються, не прокидаються. Тут іде не всі люди, я не за всіх буду казати. Дев'ята частина, нормально. Дев'ята частина вже більш-менш іде в пропрацювання і пізнає цінність жіночу, і пізнає свою силу. Скільки це? 7, 7, 8. Я зрозуміла. Тобто, якщо говорити, немає балансу, я зрозуміла. Навіть балансу немає, тут перехиляється все ж таки, що говорити, терези схиляються на тих людей, які закриті, які очікують манни небесної, що щось впаде звідки, з неба і вирішить їхні якісь проблеми. Ніхто не хоче працювати, трудитися над собою. Ніхто. Ну, тобто, жертовність. В принципі, егрегором на нашій матричній цій ситуації, нашій матриці, це є жертва. Тобто ми приносимо себе в жертву. Яким чином? Тим, що ми не чуємо себе, ми не чуємо свого прикликання душі, ми душу не чуємо, ми закриваємо це, бо ми живемо істинами, які нав'язує нам соціум. І оце є саме жертовність, тому що ти не живеш так, як хоче твоя душа. А душа в тілі нашому, тіло – це те, що ми тут і зараз на фізичному плані проявляємо волевиявлення нашої душі. А в нас виходить навпаки. Ми працюємо не на душу, а ми працюємо на тіло. Тобто ми на фізику працюємо. От чому і жертовність, тому що зараз більше не діють ці всі моменти заробляння, гонитьба за грошима, це все більше ні, вже новий світ. Нас чекає новий світ і переродження. Але поки що тут ступор, кажуть. Поки що ступор, поки що по колу одна та сама ситуація. Дайте, будь ласка, нам пораду. Найголовніше, що потрібно знати українцеві тут і зараз, для того, щоб змінити своє життя.
Прийняти рішення рухатися вперед, навіть якщо ти не знаєш, в принципі, навіть якщо ти не знаєш куди, навіть якщо у тебе затуманений розум і ти не розумієш взагалі, що тебе чекає. Те, що ми, до речі, Оля, з тобою говорили, тут навіть і
Ну, малюєш 7 кубків.
коли в тебе в голові каша, коли ти не розумієш, що тобі вибрати, який вибери себе, пізнати себе, вибери шлях, аби зрозуміти, що мені подобається, хто я взагалі, в чому моя місія, як почути своє серце, як почути свою душу, хто така я, хто такий я і чого я можу досягнути в новій реальності, тому що реальність будуємо ми самі. Родові програми зараз закриваються, хто не пройшов, для тих буде розруха, хто пройшов, ті отримають безкінечний наповнюючий ресурс у вигляді любові. Тут все, в принципі. Що тут ще робити? Пізнавати свою силу. Якщо ти пізнаєш свою силу, то і вийдеш з болі, вийдеш з болі, з розбитого серця, вийдеш з болота, в якому, в принципі, зараз живе майже кожен третій українець, тоді переродження всієї планети. Я думаю, що ми подякуємо на такій ноті нашим захисникам, нашому родові, а особливо тут чоловік вийшов, чоловіча стать. Ми дуже дякуємо. Він зараз максимально бореться за те, щоб фізика не розпадалася настільки швидко, тому що бачу, що тут фізика – це те, що ми, фізичний план, те, що ми можемо пощупати, те, що ми бачимо, те, що наша матриця, так як ми живемо, да, от, він старається триматися під контролем і, в принципі, зараз душу потрібно зцілювати. Ось так.
Ну що, друзі, якщо вам сподобався даний відеоролик і новий формат відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, діліться і до нових зустрічей!